Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
В Україні вже кілька місяців, як працює реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Роботи по ньому завершені і вже зараз про понад півмільйона чоловіків знають все. Як працює реєстр, скільки там вже людей, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Реєстр військовозобов'язаних постійно розширюється. Станом на кінець грудня 2023 року записів в реєстрі «Оберіг» побільшало на 750 тисяч записів. Про це заявила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко в інтерв'ю виданню ДОУ.
Ми бачимо трипалу структуру, яку хочемо цифровізувати. Перше – це реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Запланована робота по ньому завершена. Ми збільшили реєстр на 750 тисяч записів, верифікували дані до 88%. Також рухаємося до цифровізації даних військовослужбовців і співпрацюватимемо з Міністерством ветеранів щодо всіх послуг, які стосуються ветеранів. Це нам здається дуже логічно.
Черногоренко зазначає, що в реєстр не вносяться дані військових, тобто це суто реєстр цивільних, які можуть бути потім мобілізованими. Ця система має спростити роботу ТЦК і зменшити корупцію в усіх цих структурах.
Оберіг покликаний зменшити корупцію, можливість маніпуляцій з даними, можливість надсилання повісток подвійно, потрійно людям, які вже воюють. Наш кінцевий користувач – це не тільки військовозобов'язаний, це працівник ТЦК та СП, який має бути суперменом в роботі з даними, в роботі з людьми, бути сервісно орієнтованим.
А тепер нагадаємо вам, як функціонує реєстр і яка інформація про вас у ньому міститься. Ця система автоматизована, а дані стягуються з усіх електронних реєстрів. В результаті отримуємо усі персональні дані, такі як прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, дата народження, сімейний стан, дані про членів сім'ї, місце роботи, освіту, реєстраційний номер облікової картки платника податків, стан здоров'я, судимість, а також службові дані про проходження служби, участь у бойових діях, військове звання, військову спеціальність, ступінь придатності до військової служби за станом здоров'я та інше. Знати будуть навіть те, чи володієте ви іноземною мовою та яку маєте кваліфікацію. А ще будуть записані відомості про відкриті виконавчі провадження. Допомагають наповнювати базу, тобто віддають всі відомості про вас Центральна виборча комісія, поліція, суд, Офіс генпрокурора, Пенсійний фонд, МОЗ, Міносвіти, прикордонники, податкова та міграційна служба. А вже до готового реєстру доступ має Міноборони, Генштаб, ЗСУ, СБУ, розвідка, ну і, звісно, ТЦК. Коли про таку новину лише стало відомо, висловилися й адвокати. Одні виступили проти такого рішення.
Якщо ви хоч раз засвітилися в одному з цих міністерств, записувалися до лікаря, оплачували якісь штрафи за ПДД, Оформлювали собі кредитні картки. Якщо хоч один запис буде в одному з цих міністерств, то всі ці дані автоматично попадають до електронного реєстру військовозобов'язаних. Тут мені цікаво, а наша влада чула колись про захист персональних даних, про медичну таємницю, про конституційні права, про закони? Хоча в нас же ж конституція на паузі, бо в країні війна.
Інші назвали вагомі плюси.
Схоже, налагодження електронного військового обліку через 1,5 роки після повномасштабного вторгнення і через 6 років після прийняття профільного закону нарешті може зрушити з місця. Поверхневий аналіз законопроекту дає привід сподіватися, що роздача повісток всім підряд на блокпостах закінчиться, натомість там ловитимуть лише тих, хто справді умисно переховується. Наразі через недосконалість військового обліку трапляються випадки, коли у рідному ТЦК до вас ще черга не дійшла, а у чужому ТЦК, на території якого зупинили вашу машину, не виконується план. При цьому приводом вручити вам повістку є те, що у рідному ТЦК ви не оновили дані. І, звісно ж, нікого не хвилює, що законодавчий обов'язок оновлювати дані реалізується тільки на підставі повістки. А повістку з рідного ТЦК вам не несуть, бо гадки не мають, де ви проживаєте. Коротше, замкнене коло, яке, можливо, розірве законопроєкт.
До слова, подати усю інформацію про себе можна і добровільно. Водночас можна й перевірити, чи ви вже потрапили в оберіг. Для цього необхідно зайти в електронний кабінет цього ж реєстру. А що ви думаєте про цей реєстр та чи перевіряли у ньому наявність своїх даних? Пишіть нам це у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам! Бережіть себе. Побачимось!